Здоровенькі були! У цьому відео ви побачите цікавий салат з буряками на святвечір. Це одна з варіацій гуцульського салату шухи, який нам приготувала Любов Тимуляк у селі Нижній Вербіж. А ще пані Люба показала нам, як вона робить дідухи на святий вечір. Це дуже цікаво та пізнавально. Повне відео про дідухи ми завантажили на інший канал про ремесла та крафт в Україні. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Обов'язково після перегляду цього смачного відео переходьте на відео про дідухи. Там ви побуваєте на горищі, дізнаєтесь про підготовку до створення цих новорічних українських прикрас, а також побачите, кому пані Люба робила ось ці величезні дідухи. А ми переходимо до приготування. Важливим складником цієї гуцульської страви є гриби. Якщо є білі, то це тільки вітається. Пані Люба для святвечора морозить відварені опеньки, які сама ж і збирає.
Відварені, і вони перемелені на м'ясорубці отаким грубим ситку. Він собі легенько розмерзнеться, протушиться.
Гриби можна додавати в страву великими шматками, так робили давніше, але це питання смаку.
А мені щось сподобалося, що коли я йду в луг і збираю їх, вони мають такі великі шапочки, як голубіночки. Такі дуже гарні, вони дуже м'ясисті. Стараюся мало дати корінчиків, перемолов, і вони такі, бачите, гарні.
Також у цій страві можна використовувати мариновані гриби і не тільки.
А ще давали, знаєте, які висушували. Коли сухий опеньок, він також смачний, він великий. Відварити обов'язково треба, процідити, різали його дрібосенько, додавали туди цибулинку, і воно так само дуже смачно. Більше давали не мариновані, а сухі. Цього року я також висушила. Дуже сильно пахне. Я би навіть сказала, що може з сушеного і краще робити, бо навіть якщо є голубіночка просушена, її відварити, але бажано не дуже виливати ту воду, бо коли зварив голубінку, добре її помити, відварити, голубінку витягнув, нарізав соломкою чи як хтось собі там ріже. Можна додати цибулинку, морквинку, а той юшка, яка лишилася в цьому, коли вариш гриби на святий вечір, висипаєте в рибу. І вона тоді така смачна. Там є трошки грибів, а ще юшка ця з голубінки чи з грибів. Воно смачне.
До речі, у цих краях побутує досить цікавий рецепт автентичної риби на святвечір. Якось у селі Саджавка ми зафіксували рецепт риби в печі з грибами з підпаленим борошном. Відео є на каналі під назвою «Саджовецька пружениці». Додамо посилання в описі. Поки гриби поволі розморожуються і підсмажуються на пательні, йде підготовка цибулі. Її потрібно почистити, нарізати і обсмажити на олії до золотистого.
В цій варіації салату шухи вона є. Але особисто я зустрічав і варіації без цибулі, але це вже хто як любить. А ви пишіть, чи готуєте шухи на святий вечір і як ви їх готуєте. А якщо не готуєте, то яка страва з буряком присутня на вашому столі в цей вечір? До речі, ось ми підійшли і до буряка. Це теж складник, без якого не може існувати ця страва. Відварений буряк до готовності потрібно почистити і порізати на кубики. Стало цікаво, які ще страви з буряком присутні на святвечоровому столі у пані Люби.
Борщик пісний, бурячок, цвіклі з хреном. Це бурячок тертий і хрін. Посмакує з голубцями, на другий день смакує з холодцем.
Буряки для зручності складаємо в окрему ємність. До речі, це канал Наші Бесаги. Ми тут візуалізуємо різні варіації страв української кухні, а також досліджуємо українську їжу. Якщо ви тут вперше і вам цікаво, не забувайте підписуватися на канал. Святвечір – магічний час, де в кожній родині готуються давні і прості страви предків, які передаються з покоління в покоління. І смакують вони в цей вечір по-особливому.
Здається, що то так люди і тримаються тих 12 страв, як колись, так і зараз. Бо що будуть нове додумувати? Те, що найсмачніше, це, ви знаєте, святвечір і Великдень. Що би ти там не згодував на святвечір, воно смакує так, як би ти в будень зріхтував, воно зовсім не таке добре. Навіть ці шухи, якщо на святвечір, то вони будуть страшенно смачні. А в будень буде бурячок, але не такий. І ті пампушки, і ті креплики, і цвіклі.
У нас на каналі є відео про 12 страв, де ви можете поринути в атмосферу приготування до святвечора. Цей перелік з деякими відмінностями дуже схожий до 12 страв, які готує пані Люба у своїй родині. Саме час підсолити і підперчити гриби і додати до них цибулю.
Можемо таке зробити чисто по-українськи. Взяти в цю велику сковорідку і змішати бурячок. І він ще може хвилиночку і потушитися тут. Висипаю його сюди. І опеньок є тут достатньо, що не тільки саменький бурячок. Можна й додавати більше буряка, але хто як любить. Любить хтось багато бурячка, може собі додати.
Куштуємо та підсолюємо за смаком, але пам'ятаємо.
Не досіл у голові, пересіл на столі. Тому ми солимо помірно, а як хтось любить більше, трошки собі досолить. І дощиці потисну і порізати легенько. Теж чесник не дуже багато даємо. Даємо чесничок.
Гарно все перемішується в останні секунди, і пані Люба наголошує на ще одному складнику, який можна сюди додати – це сушений чорнослив.
Якщо би був чорнослив, ну я скажу, що він дуже смакує. Пару чорнослива пропарити його, зняти кісточку і нарізати. Бажано, щоб він не був димлений. Такий звичайний наш з венгерочки.
Викладаємо салат в макітру, щоб вистигав, бо їсти його потрібно холодним. Ще для цього салату можна потиснути горіхів. Кілька простих рухів за допомогою качалки та дошки, і горіхи вже можна додавати в страву.
Цими горішками.
А ми дякуємо всім за перегляд, обов'язково підтримуйте Сили оборони України і не забувайте переглянути відео про дідухи, які створює пані Люба.